За перше півріччя 2012 року.
Проект модернізації охорони здоров'я у Дніпропетровській області, який було презентовано у травні 2011 року, розроблявся за європейським зразком з використанням кращих світових практик, і це надало можливість системно з позитивною динамікою впроваджувати намічені заходи з реформування галузі.
Прошу, в цьому році буде закуплено. За час впровадження в області проєкту модернізації охорони здоров'я досягнуто низки важливих результатів. Вперше в Україні саме на Дніпропетровщині створена комплексна система перинатальної допомоги, яка включає потужну мережу міжрайонних пологових центрів, три неонатальних центри, а також два найсучасних перинатальних центри, які ми побудували за 2 роки, перший у Кривому Розі, другий у Дніпропетровську. Закуповуються автомобілі швидкої. В усіх відділеннях швидкої допомоги встановлені архіватори мови, 100% автомобілів швидкої обладнані GPS-навігацією. Збільшено фінансування на один виклик швидкої медичної допомоги з 3 до 25 гривень. Завдяки фінансуванню служби швидкої допомоги з обласного бюджету вдалося досягти принципу екстериторіальності. Це означає, що тепер на виклик їде та бригада швидкої, яка знаходиться ближче до пацієнта, незалежно від місця знаходження в будь-якому місті та районі самого пацієнта. Мета таких дій – забезпечити доїзд швидкої до пацієнта за 10 хвилин в місті і за 20 хвилин в сільській місцевості.
У Дніпропетровській області збільшено фінансування усіх медичних закладів, а підтримка первинної ланки зросла в середньому від 2 до 5 разів. До того ж, у всіх районах та містах реалізується регіональна програма місцевих стимулів. За 4 місяці 2012 року на ці цілі вже виділено понад 2 мільйона гривень. Програма місцевих стимулів передбачає забезпечення медичних працівників первинної ланки пільговим проїздом у громадському транспорті, безкоштовним мобільним зв'язком, житлом, спеціалізованим автотранспортом, комп'ютерною технікою, оплатою комунальних послуг за службове житло, грошовими надбавками тощо. Важливою складовою процесу модернізації охорони здоров'я у Дніпропетровській області є участь громадськості в обговореннях та наданні пропозицій щодо змін у медичній галузі.
Основою для комунікації між владою та суспільством стала громадська платформа з питань медичної реформи, яка об'єднує представників провідних громадських організацій регіону, України та міжнародних інституцій. Так, на Дніпропетровщині розпочалася реалізація проєкту з вивчення та аналізу змін у медичній галузі, що проводить Київський інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Також у Дніпропетровській області стартував проєкт моніторингу процесу модернізації охорони здоров'я.
Цей проєкт реалізується в рамках спільної ініціативи Міжнародного фонду відродження та фонду «Східна Європа». Крім того, Дніпропетровщина стала першим регіоном, який відвідав експерт Світового банку Модесто Мартінес на запрошення Міністерства охорони здоров'я.
Представители общественной платформы уже на сегодняшний день побывали во всех центрах первичной медико-санитарной помощи в Днепропетровске. На основании замечаний и предложений пациентов и медиков для каждого центра был составлен четкий перечень рекомендаций, большая часть из которых касалась проведения ремонтов в помещениях амбулаторий. Я благодарен руководителю управляющего комитета Александру Юрьевичу Вилкулу за то, что почти все рекомендации общественности получили зеленую улицу и возможность быть реализованы.
Якщо ми говоримо про пріоритет визначення первинної ланки, то слід зазначити, що з 1 січня поточного року розпочало функціонування створених 53 центри первинної медико-санітарної допомоги, як структурні підрозділи, до якого війшли 379 амбулаторій, 414 ФАПів.
Системні кроки, які робляться на Дніпропетровщині за участі громадськості, експертів та медичної спільноти, вже оцінили як жителі області, так і самі медики. Збільшено фінансування на медикаменти та харчування у лікарнях. Медичні заклади оснащуються сучасним обладнанням. В області створена комплексна система надання перинатальної допомоги матерям та дітям.
І як позитив хочу відзначити, що вже на сьогодні у 17 районах області сільське населення обслуговується виключно сімейними лікарями.
Підвищується якість роботи служби швидкої допомоги, в лікувальних закладах проводяться ремонтні роботи. В процесі модернізації охорони здоров'я на Дніпропетровщині не було закрито жодного медичного закладу.
З 1 січня поточного року розпочало функціонування створених 53 центри первинної медико-санітарної допомоги, як структурні підрозділи, до якого війшли 379 амбулаторій, 414 ФАПів. І як позитив хочу відзначити, що вже на сьогодні у 17 районах області сільське населення обслуговується виключно сімейними лікарями. Підготовка повинна завершитися сімейних лікарів у 2020 році, 1723 сімейних лікаря. На цей рік план у нас 242 лікаря. Збільшено, ви бачите, майже у 4 рази за кошти державного бюджету. Навчаються лікарі і за кошти місцевих бюджетів. Підвищуються кваліфікації різними, я б сказала, джерелами і методами. І саме головне, мабуть, тільки Дніпропетровська область, дякуючи медичній академії, майже 100% підготовила керівників в Центрі первинної медико-санітарної допомоги за виключенням керівника Апостолівського району.
У 2012 році медичним працівникам центрів первинної медико-санітарної допомоги області підвищена заробітна плата з урахуванням обсягу виконаної роботи.
На сьогодні заробітна плата, ви бачите, досягає до 6,5 тисячі. І це така заробітна плата і у педіатрів, і у терапевтів, і сімейних лікарів, у медичної сестри коливається до 3 тисяч гривень. Безумовно, це залежить від стажу і від категорії.
Допомоги дітям і жінкам, коли і реалізуються в області.
Олександр Вілкул зазначив, що під час реалізації проєкту «Модернізація охорони здоров'я» на Дніпропетровщині зроблені значні кроки в напрямку підвищення якості
Є три рівні на
Досить непогано, але працювати треба, працювати наполегливо.
надання медичних послуг, однак ще більший обсяг роботи треба зробити. Так, у другому півріччі необхідно прискорити проведення ремонтних робіт у амбулаторіях, вирішувати питання щодо придбання необхідного обладнання, забезпечення новими автомобілями, підтягнути окремі сільські ФАПи, продовжувати роботу щодо створення належних умов праці медичних працівників.
бачите три заклади, які надають медичну допомогу, і збільшено фінансування і цільові видатки направлені забезпечення Кривий Ріг житлом, придбання і жінкам, коли ви бачите збільшено.
На виконання національного проєкту «Своєчасна допомога» в області створюється єдина регіональна оперативна диспетчерська служба швидкої медичної допомоги, яка дозволить передавати виклики бригадам швидкої без участі диспетчерів підстанцій та відділень швидкої допомоги, що значно скоротить час прийому та передачі викликів.